Переможець, ми знаємо, що отримує путівку у Карпати, але я хочу сказати, що у Карпати запрошуються усі команди. Також запрошуються усі жителі Золотоноші.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Гайда на Говерлу!
Ми самі круті! На лабутенах, на висоті! Ми дошкільницька рідня, тож приколи в нас щодня. Ми дівчата в нас красиві і розумні, і щасливі. Наш девіз всього три слова: посміхатися – це кльово.
Навіть мертвий не пасивний, це тому, що він активний.
Магівці ще ті, граєм ролі ми круті, знаєм весь музофон
І з трембіти зробим саксофон.
Ми сміливі, ми золотоніське диво!
Підходьте всі на втіху.
Наче ліки для душі.
Сміху! Веселяться тут усі! Ліга сміху! Краща всіх на світі! Наша ліга сміху!
Золотоноша перед Говерлою. Наш девіз. На гору йде хороша, моя золотоноша. На гору йде хороша, моя золотоноша. Ура!
Ой, чесні люди, чесна родина, їдуть музики, правте гостину. Най буде ватра, як буде гілля, як дівка файна, буде весілля. Най, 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 серденько співає, най, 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 буде все як є. Най, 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 сопілка грає, най, дівча вино кохання п'є. Най, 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 мати не питає, най, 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 буде все як є. Най, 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 сопілка грає, най, най, любов візьме своє.
Ми на Говерлі, ми самі круті, на лабутенах, на висоті!
День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. Нам залишилось пройти найвищу із вершин. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не Помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ, і далі йдем. Шум від тисяч їхніх слів часом приносить біль. Та дощ із хмари темних стріл не потрапляє в ціль. І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваєм їх і дивимось на світ, і далі йдем. Ми далі йдем вперед. Ми далі йдем. Ми далі йдем вперед.
Маленька, хороша, моя золотоноша! Маленька, хороша, моя золотоноша!
Тут зараз зібралися друзі, і вони навіть, коли проживаючи в одному місці, не думали, що вони є однодумцями. Насправді всіх об'єднує тема патріотизму і любові до рідного краю, до рідної країни. І оце місце, воно як ніяке в Україні підтверджує те, що ми є український народ, це той народ, який має право бути незалежним, вільним, і він має право розбудовувати свою державу. Це зараз не просто такі якісь слова, які говорять зазвичай перед камерою. Це дійсно на цьому місці так. Це є таке місце для кожного українця.
Я на Говерлі, я дуже рада, що я покорила гору Говерла, і всім Бажаю, щоб всі приходили тільки на Говерлу і покоряли Говерлу. Емоцій куча.
Ми дуже вражені, нам дуже приємно, що ми побували в цьому місці. Завжди мріяли забратися на якусь вершину. Вершина – це ще одна ступенька в нашому житті, це наше досягнення. Дуже було приємно, коли я заліз на цю гору, гору Говерлу, самим первим із всього Золотоніського району. І коли я був дійсно впевнений у собі, що я зможу це зробити, це було дуже чудово. І цей краєвид просто захоплює своєю неймовірністю, це просто чудово.
Самое большое вражение — это нет слов. Вот после всего того, что вот произошло, когда шли, всем было тяжело, скорее бы, скорее бы, а когда дошли уже, и плюс вот это мероприятие, то, что вы все наблюдали, это что-то.
А ви вперше на Говерлі?
На Говерле перший.
І як вам вдався цей підйом?
Я даже когда шел, думал о том, что надо повторить, может быть, еще и с другой компанией, с другими людьми. Вот, поэтому
Але тут навіть повітря, да, якесь, да, не таке.
здесь красота. И вот люди, которые шли, которые сейчас здесь бывают, они говорят, раз в 5 лет бывает такая погода.
Першим ділом хочеться передати привіт з Говерли, найвищої точки України, всій Україні. І це підняття, воно варте того, оцих емоцій, що ви дійшли. Зробіть цей крок, і ви будете собою гордитися, і гордіться Україною, перш за все.
Слава Украине, слава Золотоноше, слава тем людям, которые поднялись, поддержали это мероприятие.
Я українець, то ти, я українець, то ти, я українець, я син України, то ти, я українець, то ти, я українець, то ти, я українець, я син України. Мені не треба Лас-Вегас, Париж і Лондон не треба. Моя потреба – це жити під рідним мирним небом, дивитись, як поля блищать під сонцем рано вранці, а дітвора біжить у школу в гарній вишиванці. Мені не треба Мальдіви, мені не треба Дубай, від рідної країни моє серце щиро палає. Не зміг би прожити без Києва чи Херсона, без мальовничих Карпат або чарівного Львова. То ти, я українець, то ти, я українець, то ти, я українець, я син України, то ти, я українець, то ти, я українець, то ти, я українець, я син України.
Мої дорогі, давайте.
Tonight it's on. Tonight is the night. We can't go wrong. We'll dance in the moonlight. Just look at me. You know what I know. See what I see. Go where I go. What about going wild with me? What about fashion breaking free? What about falling down, down, down to fly again? What about going wild with me? What about who you want to be? Do you know you have to cry and cry and cry to love again? What about falling? What about falling? What about falling? I want to try a taste of your lips. I want to fly, don't care where this weary leads. Just take my hand and feel what I feel, and see what's meant to be in the end.